І реально бувають моменти в житті, коли інколи важко просто встати, знаєш, і да, реально хочеться. І, ну, типа, це таке emotion. А взагалі розказую, що я це дуже довго виношував собі, щоб про це все розказати. І для себе, і хлопцям, і вам в першу чергу. Стриманість, наступна пісня, «Стриманість» називається. Ми всі колись давали клятву рідним системі собі крізь зуби, іноді не розуміючи важеля і пропорцію цього слова. Ми іноді збираємо руками емоції, ходимо як самогубці з вибухівкою у серці. Стриманість! Ось чим людина не перетинає межу і не перетворюється в тварину, як оскаленого звіра, який тільки шукає моменту з'їсти себе. Май стриманість собі! Май стриманість своїй душі! Май стриманість собі! Май стриманість своїй душі! В кожної людини є своя життєва формула. Ось, наприклад, 12, 8, 4. Життєвий баланс, тваринна залежність, недописаний стовпчик, побутовий катарсис, відверте розуміння вибуху. Заклеєна свідомість. Забирай! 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 Всі свої розтягнуті мрії! Забирай! Май стриманість собі! Май стриманість своїй душі! Май стриманість собі! Май стриманість своїй душі! Ми всі колись Давали клятву. Ми всі хоч раз у цьому житті давали клятву. Ми всі колись давали клятву. Ми всі колись давали клятву. Дякую, Івано-Франківськ. З вами був гурт «KOMPAS». Дуже вам дякуємо. На цьому ми завершуємо. І я не знаю, я дуже багато сьогодні чого сказав, прокричав, заспівав і я не знаю. Далі? Можна? Ого. Дякую.
Їж себе зсередини, коли з'їдають зовні, коли у твоїх венах замість крові тромби болю, коли разом зі стелею забрали небо, коли залишили лиш те, чого не треба, коли загадують завдання нереальні, коли тебе катують за їх невиконання, коли тебе тошнить від власного безсилля, тебе полюблять відступленим під землю, коли втрачаєш всіх єдинокровних, не стань системою рефлексів безумовних.
Даєш себе зсередини! Хай з'їдають зовні!
Не їж себе зсередини, нехай з'їдають ззовні, соромлячись води з очей, але не крові, бажання до подобного нам не приховати. Наша ненависть інстинктом мала стати. Коли скалічений і абсолютно голий, виродків руйнуєш внутрішнім законом, порціями віддаєшся на руїнах міста. Віддавай, нехай горять, плодоносять чистим. Коли втрачаєш всіх єдинокровних, не стань системою рефлексів безумовних.
Даєш себе зсередини! Хай з'їдають зовні!